Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, перше березня, перший день весни. І з чим я вас і вітаю. У студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної соціальної служби. Костянтин Товканюк із Нехаївки зайняв п'яте місце у обласній гімназіаді із шахів. Вчора був день, який буває раз на чотири роки. Три прикордонні громади Чернігівщини опинилися під ворожим вогнем. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. перше березня, п'ятниця, Рижки з десятої до п'ятнадцятої. Увага, оголошення! першого березня відбудеться виїзд мобільної соціальної служби у село Сохачі. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, які не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади.
Костянтин Товканюк із Нехаївки зайняв п'яте місце у обласній гімназіаді із шахів. Це вперше у нашій спортивній історії представник Коропщини взяв участь у цих змаганнях, де беруть участь найкращі інтелектуали Чернігівщини. Більшість дітей тренуються під керівництвом шахових наставників, а Костя – самоучка. Його метод підготовки – комп'ютерний всеобуч. Щиро вітаємо, бажаємо нових перемог. Вчора закінчилася зима. двадцять дев'яте лютого – це такий день, який буває раз на чотири роки. Цього року в нашому календарі є додатковий день – триста шістдесят шість замість звичних триста шістдесят п'ять. І це робить дві тисячі двадцять четвертий переступним. Найкоротший місяць року лютий отримує додатковий день, із чим пов'язані різні культурні традиції та забобони. І ця дата двадцять дев'ятого лютого була вчора. Зазвичай такий день з'являється в календарі кожні чотири роки. Останній був у дві тисячі двадцятому, а наступний запланований на дві тисячі двадцять восьмий рік. У Коропі відбулось змагання з волейболу серед дівчат у рамках турніру «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Колись давненько до війни, коли у наших районних змаганнях брало участь до тридцяти команд, Вітя Гончаров, тоді директор Коропського ДЮСШ, тепер полеглий герой війни, казав: «Ми навчилися проводити масові хороші старти, а от шоу, щоб глядачам було цікаво, робити не вміємо». І показував мені на ютубі відео з американських шкільних стартів, плакати, сотні глядачів на трибунах, музика і так далі. Та куди нам, думав? Взимку спортивними залами України прокотились ігри Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч», а двадцять восьмого лютого вони завітали і в Коропську громаду. Що можна сказати? Це неймовірно круто та цікаво. Оте шоу, про яке мріяв мій товариш, було і в нас. Почалась підготовка до стартів давненько у кабінеті Володимира Куніцина на нараді. Там окреслили, що і як робити. І забігаючи наперед, хочу сказати слова величезної вдячності директорам навчальних закладів, вчителям фізичного виховання. Стільки роботи зроблено, так підготувалися. По-перше, приїхали всі дев'ять шкіл. Уявляю, як важко було набрати дітей малим школам, адже вік учасників дев'ятий клас і молодші. Грали навіть учениці п'ятих класів. Друге, за дітей біля майданчика вболівали керівники навчальних закладів, свої вболівальники, що важливо, з цікавими, яскравими, різноманітними плакатами підтримки. Велика вдячність за пророблену роботу Олегу Курбанову та Олені Куніциній. На змагання приїхали заступник голови Новгород-Сіверської державної районної адміністрації Павло Плотніков, освітянський керівник Світлана Біла. Звісно, як і завжди, вітав юних спортсменів Коропський селищний голова Володимир Куніцин та інші гості.
Важливо, що зал прикрашали банери з логотипом змагань. Це додавало настрою. Чудова ведуча Наталія Поліщук. Танцювальне вітання від Алькорну, Центру дитячої та юнацької творчості і цікаві ігри. І маємо такі результати. Група А. Риботин Оболоння два нуль, Риботин Шабалинів два нуль, Оболоння Шабалинів один два. Група Б. Короп Карильське два нуль, Короп Лукнів два нуль, Карильське Лукнів два нуль. Група В. Атюша Рождественське один два, Атюша Нехаївка два нуль, Нехаївка Рождественське нуль два. Фінал. Короп Рождественське два один, п'ятнадцять п'ять, дев'ять п'ятнадцять, п'ятнадцять чотири. Риботин Рождественське два нуль, п'ятнадцять шість, п'ятнадцять вісім. Риботин Короп два нуль, п'ятнадцять десять, п'ятнадцять дванадцять. Перше місце Риботин, друге Короп, третє Рождественське, четверте Шабалинів. Далі Карильське, Атюша, Оболоння, Лукнів і Нехаївка. Про переможців. Несподівано дуже гарні золоті медалі виграли дівчата із Риботина. Звісно, всі вірили в перемогу Коропської школи та перші вихованки Миколи Медведя та Владислава Яцечка. За короткий час підготовлено зовсім нову юну команду. Вище всяких похвал зіграла добра, привітна і по волейбольному майстерна дитина Софія Єфремова. Чудово діяли Діана Кеда та Настя Мерзак, і вони були командою. Колись великий тренер Ігор Турчин сказав, що у жіночій команді тренер повинен бути диктатором, щоб приборкати емоції гравчинь. У дітей все, звісно, м'якше. Та присутність жорсткого, коли треба, Владислава Яцечка на тренерському містку Риботина гнала дівчат вперед до золота. І взагалі два тренера – це здорово, значно покращує ефективність роботи. Короп – дуже хороші навчені дівчата, та їм бракує емоційності, характеру, взаємопідтримки. У надважливій грі з Риботином надміру хвилювалися, боялися ризикувати, лупили по м'ячу з усієї сили, просто перекидали на чужу половину шкіряну кулю. А там все приймала Софія. Розігрувалися атаки з ризиковими скидами і атакуючими ударами. Ініціатива була у Риботина. У срібних призерів відзначу Ірину Хорошок, іноді ефективно діяла і Яна Баровська. У Рождественському краща Дар'я Черства. Ще мені сподобалася гра Шабалинова, лідери Світлана Овчар та Софія Борисенко та Оболоння виділялись Четверик Ангеліна та Каріна Солоха. Всі решту команд великі молодці, зробили все по максимуму. Атмосферу свята ще більше покращили солодкі подарунки всім командам від Павла Плотнікова та Володимира Куніцина. Нагороди, щира подяка Збройним силам України, світлини на пам'ять і дуже-дуже хороший настрій. Президентський проєкт «Пліч-опліч» крокує майданчиками Чернігівщини. Далі фінал, чемпіонат Новгород-Сіверського району. Автор Володимир Лучко, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту. Інформацію взято з офіційного сайту Коропської громади.
Три прикордонні громади Чернігівщини опинилися під ворожим вогнем. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Карповичі, п'ять обстрілів, двадцять вісім приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Блешня, сім приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Сновська громада, Клюси, два обстріли, двадцять два приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять, двадцять приходів, ймовірно, ер ес зе ве. Єліне, два приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Новгород-Сіверська громада, Грем'яч, три приходи, ймовірно, ствольна артилерія калібр сто двадцять два. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не надходила. Це були новини.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на
Народний календар. Сьогодні п'ятниця, перше березня, Всесвітній день молитви. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святої преподобномучениці Євдокії. За старим календарем вшановують пам'ять мучеників Валента, Павла, Порфирія і Селевкія. Наші предки асоціювали святу Євдокію, яку часто називали Явдохією, з пробудженням весни, початком нового життя, тому вірили, що сніг, який тане, є цілющим. Водою з-під нього часто обливали дітей, щоб захистити від різних хвороб чи вилікувати від недугів. Іменинники сьогодні – Антон, Нестор, Олександр, Ганна, Ольга, Євдокія, Антоніна. Талісманом людини, народженої першого березня, є амазоніт – мінерал, який відрізняється блакитно-зеленуватим відтінком. Здавна вірили, що прикраси з амазонітом допомагають побороти стрес, депресію, лікують безсоння та мігрені.
Який сьогодні день в Україні й світі? першого березня в Україні й світі святкують Всесвітній день компліменту, Всесвітній день імунітету, День подяки співробітникам, Всесвітній день молитви, День вимкнених гаджетів, Всесвітній день цивільної оборони, День обізнаності про аутоагресію, День нульової дискримінації, Всесвітній день музичної терапії, День жалоби за людьми з інвалідністю, Всесвітній день морської трави, Міжнародний день кольорових жінок, Міжнародний місяць ідей, а також День дитячого сну. За останні сто тридцять років першого березня максимальна температура повітря складала десять цілих сім десятих градусів за Цельсієм. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році мінімальна ж складала мінус двадцять чотири цілих одну десяту градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о шостій годині двадцять дев'ять хвилин, а зайде за горизонт о сімнадцятій годині тридцять одній хвилині. Зранку до самого вечора у Коропі небо буде вкрите хмарами. Проте опадів не прогнозують. Принаймні так нам кажуть синоптики. Народний прогноз погоди. У минулі часи помітили, якщо з перших днів весна розгульна, несором'язлива, обдурить нема чого й вірити. Погоду у цей день передбачали грім і вітер. Якщо першого березня при північному вітрі прогримить грім, то весна буде холодною. При східному вітрі весна буде сухою, при західному – мокрою, а при південному – теплою. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.